Ми вдома. У нас не було іншого виходу: або смерть, або полон.
Цей день, 17 жовтня, говорить Марина Голінько, не забуде ніколи. Після шестимісячного полону вона знову на рідній землі. Вільна. Нам дівчина призначає зустріч біля ставка у рідній Кропивні, що на Золотоніщині.
Ще скажу, що дуже сильно тримало це ця місцевість, ця річка. Я тут росла, виросла, і я постійно собі уявляла, як я йду, гуляю тут, прогулююсь, згадувала ці дерева, всі стежинки свої рідні.
Закінчивши Дніпропетровську медичну академію, Марина підписала контракти з ЗСУ. Спершу працювала в Одесі, а торік у листопаді її відправили до Маріуполя разом із 36-ю бригадою морської піхоти.
Наша задача заключалася в перевезенні поранених нам привозили, там, сказати, на позиції, з позицій забирали, привозили, ми на перехватах відвозили в госпіталь. То, ну, ми розуміли, що тут там ППО не працювало, і ми просто виходили, могло трапитися, ну, самі розумієте, що в будь-який момент могло десь щось зірватися, впасти. Таке бувало часто у наших медиків.
Вижити у Маріуполі, не зламатися в полоні та не зійти з глузду під психологічним тиском у російських тюрмах, говорить Марина, змогла завдяки споминам про родину.
Будинок, мені майже щоночі снилася мама і періодично снилося, що я вдома.
У хаті немає світла. Поки ми з Мариною говорили біля ставка, росіяни вкотре обстріляли енергооб'єкти України. Мама Марини топить пічку і готує чай для всіх під світлом накамерного ліхтаря.
Так, це для Маринки.
Пані Любов пригадує, перші кілька днів вдома Марина ніяк не могла зігрітися. Тепер, каже, коли хвилювання за доньку позаду, вона може радіти буденним клопотам.
Всі побачили, що рано вранці о 6 годині в мене вже піднімається дим. Так, що приготувати, щоб смачненьке купити, щоб чим би тебе побалувати.
У своїй кімнаті Марина розповідає про переживання. Нині спокою не дає думка про тих, хто лишився у полоні.
Лікарі військові, вони не комбатанти, тобто за нормами Женевської конвенції їх взагалі не повинні брати в полон. І тому це питання піднімається і на міжнародному рівні, що Росія вчинює такий злочин і стосовно військових медиків в тому числі, тримаючи їх в полоні.
Розкривати деталі свого ув'язнення вона не може, проте говорить, у Маріуполі під постійними обстрілами було не так страшно. Від цих сповідей доньки її серце крається, каже пані Любов.
Питаю, да, що б ви змінили? Я б не дала їй піти в Маріуполь. Я б Христом Богом її просила, щоб вона туди не йшла. Те, що пережили і переживають батьки військовополонених, я навіть ворогу не побажаю.
Її покликання, додає Марина, завжди було рятувати людей. Тепер вона готова покласти всі сили на порятунок з полону колег-медиків та військових. Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.